Zumagro, твій плейлист, де врожай іде на зріст.
Наші вітання усім городникам, дачникам чи невеличким та величким фермерам на каналі інтернет-магазину «Zumagro». Сьогодні поговоримо про препарат «Гопліт». Отже, що в нас сьогодні у плані? А все по поличках. Спершу познайомимось із самим препаратом, потім розберемося, як він працює, ну і, звісно, найцікавіше, як і скільки його застосовувати. Поговоримо про приготування розчину, про те, коли чекати результатів, і наостанок кілька корисних порад. Ну що ж, давайте починати. І спершу, звісно, розберемося, що ж це за звір такий гоплит і для чого він взагалі потрібен. Думаю, ситуація знайома багатьом. Вирощуєте собі сою, ріпак чи інші культури, а тут непрохані гості – пирій, мишій, вівсюг. Ці хлопці не просто псують картинку, вони ж забирають у ваших рослин найцінніше – воду, світло, поживні речовини і, як результат, добряче б'ють по врожаю. І от саме для таких випадків і створений Гоплит. По суті, це такий собі снайпер серед гербіцидів. Він цілеспрямовано знищує саме злакові бур'яни, при цьому абсолютно не чіпаючи дводольні культури. А все завдяки його діючій речовині клетодиму, яка є справжнім профі у цій справі. Окей, звучить добре, але як саме він це робить? Як йому вдається так вибірково працювати? Давайте зазирнемо, так би мовити, всередину процесу. І ось тут починається найцікавіше. Гоплит – це системний препарат. Це означає, що він не просто обпалює листя. Ні. Потрапляючи на рослину, він швиденько всмоктується і наче по кровоносній системі розноситься по всьому бур'яну, аж до самих кінчиків коренів та точок росту. А там він блокує виробництво життєво важливих речовин, і бур'ян гине. Гине повністю, з коренем, а це означає жодних шансів відрости знову. А тепер переходимо до найважливішого – до практики. Як, коли і скільки. Тут, знаєте, точність – запорука успіху. Так, почнімо з однорічних злакових. Це всякі там мишиї, куряче просо і так далі. Якщо вони псують вам життя на посівах сої чи ріпаку, то норма буде від двох до чотирьох мілілітрів на одну сотку. І тут увага, ключовий момент. Орієнтуємося не на культуру, а на фазу розвитку самого бур'яну. Найкраще працювати, коли він має від двох до шести листочків. А от із багаторічними, а особливо з таким монстром, як пирій, історія трошки інша. Тут і доза буде серйозніша – від чотирьох до восьми мілілітрів на сотку. І знову ж таки, дивимося на бур'ян.
Найкращий час для удару, коли пирій досяг висоти десять-двадцять сантиметрів. Саме тоді він найвразливіший. І ось це, мабуть, чи не найбільший плюс гоплиту. Можна взагалі не дивитись, в якій фазі ваша соя чи ріпак. Головний герой тут – бур'ян. Це дає, ну просто величезне вікно для застосування і неабияку свободу дій. Так, з нормами, здається, все зрозуміло. Тепер наступний важливий етап – готуємо робочий розчин для оприскування. І тут такий момент. В інструкції ви не знайдете точної цифри, скільки лити води. І це не помилка. Головне тут не кількість води, а якість покриття. Ваше завдання – гарненько, рівномірно скупати кожен бур'ян. Як показує практика, на одну сотку зазвичай іде від двох до чотирьох літрів розчину. І, будь ласка, не забувайте про пар або ж прилипач. Це обов'язковий компонент, який допомагає препарату краще триматися на листі і швидше проникати всередину. До речі, поки ми тут готуємо розчини, якщо вся ця інформація для вас корисна і ви дізналися щось нове, будемо дуже вдячні за вподобайку і підписку на канал. Це справді допомагає нам розуміти, що ми рухаємось у правильному напрямку. Гаразд, роботу зроблено, поле оброблено. Що далі? Коли чекати на видимий ефект і як зрозуміти, що все спрацювало? І тут все відбувається досить швидко. Хоча ви цього очима і не побачите, але вже за кілька годин після обробки бур'ян зупиняє свій ріст. Він вже, по суті, приречений. Перші візуальні ознаки, як от пожовтіння, ви помітите десь за п'ять-сім днів. А от повна перемога, тобто остаточна загибель бур'янів, настане за один-три тижні. І на завершення давайте пройдемося по кількох ключових правилах. Це ті самі дрібнички, які відділяють просто хороший результат від відмінного. Отже, запам'ятовуємо. По-перше, погода. Це критично. Не працюйте у спеку, посуху чи сильний вітер. І дайте препарату хоча б годинку без дощу, щоб він встиг подіяти. По-друге, не поспішайте з сапою, дайте гербіциду зробити свою роботу. І такий невеличкий лайфхак: якщо боретеся з подалицею пшениці чи ячменю, використовуйте норму як для багаторічних бур'янів, не прогадаєте.
Ну що ж, сподіваємось, тепер з гоплитом усе стало набагато зрозуміліше. Якщо зацікавилися і хочете спробувати, то посилання на препарат в нашому магазині ми, звісно, залишили в описі під цим відео.
Дуже дякуємо за вашу увагу і за те, що були з нами. Бажаємо вам гарних врожаїв і, найголовніше, мирного неба. До зустрічі на каналі Zumagro.